Взагалі-то я йшов е, на цей тренінг, я е, тренінг по побудові відділу продаж з нуля. Я перед собою ставив трошки інші, е, іншу мету, ніж я сьогодні її отримав. Хоча я не скажу, що я дарма тут був і, напевно, ще на якийсь тренінг я сюди піду. Е, власне, як побудувати відділ продаж, я нічого нового для себе не знайшов, тому що я мав свої відділи продаж, колись там продавав фірми разом з тими відділами. От газета «Панорама ринку», один з перших у Львові в мене було, працювало до тридцяти агентів. І е, в тому плані, як набирати людей, нічого нового. Але якісь такі систематизовані знання, тобто той от сумбур, бо я вже давно тим не займався, і той сумбур, який в голові залишився і який на сьогоднішніх, сьогоднішніх нових умовах він переді мною, скажімо, став як сумбур, сьогодні десь щось трошки світло якесь таке в кінці тунеля з'явилося.
Устаканилось.
Ну, правильно, устаканилось. Не світло в кінці тунеля, бо воно було. Його не було. А і проблеми такої. Але, власне, устаканилось, десь воно розклалося по поличках і є, і є база, з якою можна завтра працювати.
І ще скажіть, що ви відвідали, який тренінг, кого?
Ну, я ж починав з того. Відділ Любомира, тренінг Любомира Бованька по організації відділу продаж з нуля.
Дякую.
Дякую.